Є можливість у команди і пробиває гравець ФК «Energo» і голкіпер. Перехоплення. Дістається до м'яча все ж таки Ільницький, робить прострільну передачу, але там ще передачу на номер команди «Energo» втратив і з м'ячем команда Альянс. Чудовий удар, і голкіпер команди ФК «Energo» переводить. Пробиває все ж таки гравець Альянса. І не порозуміє Альянса. Тривочко змушений відійти назад. Чудова можливість, пробиває гравець ФК НС і Альянса. Навіс, удар, і відразу пробиває гравець, і чудово грає голкіпер. Атака команди Альянса, пробиває Лотоцький. І від стійки м'яч доходить до гравця, але знову пробивають і поки що порушив правила. Зараз гравець Альянса проти захисника. Привіт, удар. Намагався через себе і пробиває головою гравець Альянса, але перехоплення від Альянса. П'ятою віддає передачу гравець Альянса. Лотоцький, прострільна передача і чудовий гол забиває гравець Альянса після прострільної. Але перехоплення від Альянса. П'ятою віддає передачу гравець Альянса. Що ж, гравці Альянса намагаються ще збільшити свою перевагу, а от команді ФК «Energo» прийдеться захищатися. Гру рукою вбачає арбітр і 11-метров. І від стійки Кондратенко зрівнює рахунок у матчі. 1-1.
Штрафний удар на користь команди Альянса. Пробиває і забиває у нас гравець Альянса після чудового розіграшу. Штрафний удар. Альянс. Навіс на дальній стійку, Криворучко пробиває, влучає м'яч Лотоцького. Вже п'ятою перекидав матчу. Нагадаємо, ще буде один матч між командами 35+ та командою Лотоцький переводить м'яч на інший фланг. Пробиває і забиває чудовий гол гравець команди ФКН. Лотоцький переводить м'яч на інший фланг. У Ільницького і Лотоцький йде передачу вперед. І не забиває у нас гравець один на користь команди Альянса. Нерубайло. І п'ятою намагався забити у нас Ільницький, але голкіпер команди нападників пробиває гравець у нас ФКНР. Ну і все, у нас матч завершено. 3-1 перемога.